Всім привіт! І сьогодні я хотів би поговорити про сонячні панелі в умовах квартири, як би це дивно не звучало. Тому давайте перейдемо до огляду. Це дві сонячні панелі від Victon Energy на 115 см заввишки. Максимальна потужність у них 115 Вт, струм з кожної чи то 6, чи то 9. Контролер на 20 А максимум, тому що ми збираємо струм в паралельному з'єднанні, тому маємо тримати великий струм. І сьогодні у нас ось така хороша сонячна погода, а тому ми можемо збирати з них доволі багато енергії. Ось так це все виглядає спереду, наскільки це можна показати. Лайфхак з кріпленням, а саме робимо дірку ось таку на самій панельці, там сверлом на 3, наприклад, і ціпляємо на ролету, або якщо у вас жалюзі, то я думаю, що теж можна причепити. І ось так воно стоїть, досить стійко тримається і все добре. Далі в нас йде акумулятор на 100 Ах. Маленький індикатор для того, щоб бачити, коли у нас все ж таки сіла панелька, чи немає струму заряду і треба вже вимикати свої споживачі. Інвертор Foval на 2,2 кВт, чистий синус, можна живити все, що хочеш. Зарядка на випадок, якщо все ж таки сонячні панельки не працюють і ми маємо похмурий день. Ну і взагалі по загалям це все, тому давайте тестувати. Як ми бачимо, у нас вже все підключено. Цей працює інвертор. І маємо ваттметр, і маємо MacBook Pro 2019 року з зарядкою на 96 Вт. І давайте подивимось на його поточне споживання. Значить, зараз він споживає 73 Вт. Але якщо ми включимо, наприклад, 4К відео і подивимося, скільки ж він все ж таки споживає, коли відтворює відео, ну, показник зростає буквально на трохи, тобто 80 Вт, 90, ну, до 90 Вт, як бачите, воно все може скакати. Давайте поговоримо трошки про кошторис цієї збірки. Значить, кожна з панелей мені вийшла по 5200 гривень. Коннектор. Кожен з таких по 400 гривень.
Провода оці от в комплекті з панелями йдуть, і мені знадобились тільки ті, які йдуть від контролера. Контролер 900, здається, гривень. Провід, ну нехай буде гривень аж 40, не більше на це все витратилось. Оцей там маленький індикатор семисегментний для вольтажу. Це було теж 100 гривень. І інвертор, здається, коштував $75 разом з доставкою. Тобто це буде десь в районі 3000 гривень, плюс-мінус 3200, не знаю. Ну, тобто сумарна... Ну і, звісно, акумулятор. Десь за 5200 чи 400 я його брав, щось таке. Ну, взагалі по загалям давайте порахуємо. Значить, панелі 10 500, акумулятор туди ж, нехай 5,5, тобто це буде 11, 16, контролер 17 і інвертор за 3, тобто 20 тисяч гривень. І ми маємо щось на кшталт EcoFlow, але EcoFlow коштував мінімум 30. Висновки робіть самі. Щодо ефективності цього всього і скільки воно ж все ж таки видає. Давайте поговоримо і про це. На цей випадок у нас є такий от мультиметр для вимірювання цього всього хазяйства. І тому давайте переведемо його у режим 10 ампер, постійний струм, і трошечки прикладемося, так би мовити. Оп. Так, і що ми тут бачимо? Ми бачимо майже 3 ампери на 12,4 вольта. Тобто 12,4 множимо на 3 і отримаємо нещасних 36 чи 38 ватт. Тобто ви скажете, шановний, це повна фігня, що ти нам мелиш? Що таке сонячні панелі в умовах квартири? Ну ти, дядьшу, взагалі з здоровим глуздом не дружиш. Але я вам так скажу, що коли в нас був лютий і січень, то вони що ж таки все ж таки і видавали. І не треба було під час 4-годинних відключень, коли була схема 4 на 2, 4 нема, 2 є, заряджати акумулятор, коли працювали два ноутбуки, тобто цей і цей, взагалі. Тобто під час робочого дня. Давайте так, я неправильно виразився. Тобто зранку сідаємо, працюємо, і потім, коли вже сонечко сідає десь о 4 чи 5 і дають на 2 години світло, от тільки тоді ми його заряджаємо і все.
Тобто плюс від нього все ж таки є. Ну і влітку, чим далі, тим більше від нього можна буде живитися, навіть коли є світло, тим самим зменшуючи навантаження на мережу і економлячи електроенергію. Ось якось так хотів поділитися з вами своїм досвідом користування сонячних панелей в умовах квартири. Як би це сумно не було, але маємо те, що маємо.